Доброго дня, друзі! Сьогодні я хотів би розповісти про ресурс зі створення зображень з поміччю штучного інтелекту Focus. Для цього перейдемо на GitHub сторінку проекту та знайдемо кнопку Open in Colab. Запускаємо виконання скрипта. Та коли він виконається, переходимо за посиланням. Перейшовши за посиланням, побачимо веб-сторінку проекту у нижньому діалоговому вікні. На англійській мові пишемо наш запрос, яку картинку ми хочемо створити, та натискаємо Generate. Чекаємо. Проектом можна користуватися безкоштовно та втілювати свої фантазії. Дякую за перегляд.